Американські фармацевти уселили оптимізм у тих, хто бореться з хворобою Альцгеймера, яка поступово руйнує пам'ять. Експериментальний препарат соланезумаб може стати панацеєю на початкових етапах розвитку недуги. Його випробували на більш як тисячі пацієнтів, і за півтора року ліки уповільнили розвиток синдрому у третини пацієнтів. Також успішний результат був у вісімнадцяти відсотків хворих, в яких недуга перейшла у середню форму тяжкості.
It suggests that starting therapy early is important, that you will be modifying the underlying disease in a way that accrues benefit with time, so that the earlier you start, the greater the benefit, and if you start therapy later, you don't catch up.
Наші дослідження свідчать про те, що важливо розпочати терапію якнайшвидше. Таким чином є можливість змінити перебіг захворювання і з часом досягнути певного успіху. Тому, що швидше розпочати, то кращим буде результат, адже на пізніших стадіях наздогнати недугу вже буде складно. Синдром Альцгеймера є однією з головних причин розвитку стійкого порушення функцій мозку деменції, на яку зараз страждають сорок чотири мільйони людей у світі. За розрахунками вчених, за тридцять п'ять років таких буде сто тридцять п'ять мільйонів. Поки що науковці закликають ставитися до результатів випробувань стримано. Препарат продовжать тестувати і більш вичерпні дані обіцяють оприлюднити наступного року. Тоді і стане зрозуміло, чи очікувати прориву.
The flowering plants and so forth.